Привіт, мої любі підписники, привіт, мої любі парфманьяки, привіт усім, хто просто цікавиться парфумерією. Я дуже рада, що ви зайшли подивитись це відео, я дуже вам за це вдячна. Сьогодні я буду говорити не лише про один із моїх найулюбленіших ароматів, а й про один з найвидатніших ароматів усіх часів. І це Шалімар від бренду Герлен. Я ознайомлю вас з історією створення аромату, розкажу, ким і чим надихався автор при створенні цього аромату, чому він називається саме Шалімар. Ще покажу і розкажу про його фланкери, які загалом існують і які є конкретно у мене, а також ми з вами разом сьогодні відкриємо поповнення у моїй колекції шалімарів. Швиденько представлюсь для тих, хто мене не знає і бачив вперше. Я Христина Білокінь. Я дуже багато років вже не те, щоб колекціоную парфуми, проте дуже сильно їми захоплююсь. Аромати я досліджую, вивчаю і з біохімічної точки зору, і з маркетингової. Неодноразово була у Грасі. Маю деяких парфумерів серед знайомих. Тож мені є чим поділитись і що вам розказати цікавого. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, і перейдемо до теми. Почати хочу з того, що парфумерія існує вже дуже-дуже-дуже давно. Є не лише письмові, а ще й матеріальні свідчення про те, що вона існувала і у Древній Греції, і у Єгипті, тобто це вже тисячоліття. У середині дев'ятнадцятого століття виробництво парфумів перестало бути кустарним. Почала формуватись певна парфумерна індустрія і стали з'являтись крупні парфумерні компанії, однією з яких якраз і були Герлен. До речі, ця компанія наразі входить до реєстру національних надбань Французької Республіки. Аромат Шалімар був представлений тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на французькому ринку, і зараз він є одним з найуспішніших ароматів парфумерного будинку Герлен. Людям набагато легше щось продати, коли у бренду є певна історія, легенда або щось таке цікавеньке, містичне або незвичне про ту чи іншу продукцію бренду. От і Шалімар – це певна легенда дому Герлен. Вперше цей аромат привезли у Париж і показали, звичайно, що на міжнародній виставці, де показувалось багато розробок і цікавинок з будь-яких індустрій. Проте того року стиль ар-деко отримав найбільш яскраве утілення у всіх елементах декору, від меблів до модних суконь. І тут Шалімар отримує перший приз за парфумерне мистецтво. Повертаючись до легенд, Шалімар з самого початку був ними оповитий. Згідно однієї з версій цього парфумерного будинку, Жак Герлен створив цей аромат майже випадково. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли Джастін Дюпон, штатний співпрацівник цього парфумерного будинку на той час, надав зразок синтетичної ванілі Жаку етилванілін. Жак з цікавості або ненавмисно додав його у аромат Джикі. До цього Герлен використовували лише натуральні компоненти у своїх парфумах. А тут результат настільки вразив Жака Герлена, що той почав експериментувати з новим звучанням, додаючи у нього додаткові східні ноти, щоб добитись приємного такого збалансованого округлого звучання. Свою назву Шалімар отримав на честь відомого, пишного і розкішного індійського саду. І цей сад рахується наразі головним свідком великого кохання неймовірної красуні Мумтаз Махал і Шаха Джахана. Шах Джахан тридцять років він керував імперією великих монголів і вважався покровителем мистецтв, будівельником, і саме при його владі імперія набула політичного та культурного розквіту. Ще у п'ятнадцять років Шах Джахан, якого до престолу звали принцем Кхурамом, зустрів і покохав чотирнадцятирічну доньку головного міністра Арджуманд Бану Бегам. Розумна красуня, відомого походження, просто ідеальна партія для принца, як ви могли б подумати. Але, на жаль, його чекав звичайний для того часу політичний союз з персидською принцесою. Проте закони ісламу дозволяють мати чотирьох жінок, тож у тисяча шістсот дванадцятому році принц таки одружився з Арджуманд. І от одразу після весілля Арджуманд стала Мумтаз Махал, тобто обраницею двору. Шах Джахан прожив з нею дев'ятнадцять років, і лише смерть розлучила їх, а саме смерть Мумтаз. Померла вона під час пологів чотирнадцятої дитини шаха. І на смертному одрі вона просила Шаха Махана поховати її у настільки ж прекрасному місці, наскільки їх кохання. Мене це чіпляє до глибини серця. Горе правителя було просто неймовірне. Кажуть, що вісім днів він провів у своїх покоях, нікуди не виходив, не їв, не пив, а коли вийшов змарнілим і згорбленим, то він оголосив траур на два роки у всіх своїх володіннях. У пам'ять о коханій дружині шах вирішив збудувати таку собі усипальницю, якої ще світ не бачив. І зараз ми всі знаємо цю усипальницю як Тадж Махал. Тадж Махал – це другий варіант імені Мумтаз Махал. тисяча шістсот тридцять другого року у столиці імперії Агри почались будівельні роботи, і у тисяча шістсот сорок третьому була закінчена центральна будова Тадж Махалу, тобто самий мавзолей. Але це лише частина великого комплексу, в який входить дві мечеті, неймовірні величезні ворота і ще неймовірної краси сад загальною площиною вісімнадцять гектарів. Оскільки Жак Герлен дуже любив подорожувати, і у своїх подорожах він вишукував найцінніші, найрідкісніші компоненти для своїх ароматів, парфумів, і подорожуючи у Індію, саме Тадж Махал, архітектурне втілення вічного кохання, вразило Жака Герлена, але найбільше, звичайно, що він був вражений садом, який, власне, і називається Шалімар. Тож і ви живіть тепер з тим, що, користуючись парфумом Шалімар, ви на себе наносите Аромат саду кохання. Повертаючись у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, поговоримо трошки ще й про сам флакон. Розробником його був Раймон Герлен, кузен Жака, і виконаний він був на хрустальній мануфактурі Баккара. І це не та Баккара, про яку ви зараз думаєте. Якщо ви не знаєте, що Баккара – це не лише парфум, який всіх бісить вже або йодом, або своїми солодкощами. Баккара – це старовинний завод, що працює зі склом і виготовляє найвишуканіші, просто неймовірної краси товари. Ось тут ви бачите деякі з прикладів. І ось саме флакон Шалімар – це один із небагатьох флаконів дому Герлен, який був замовлений і створений під певний аромат. Найперший флакон Шалімар був цілком виконаний із прозорого кришталю, вигнуті лінії флакону, пробка, що нагадує за формою віяло. Це все повторює форму фонтанів саду Шалімар. Кам'яна чаша на ніжці і струя блакитної прозорої води. Просто оазис серед кам'яних стін. Сама форма етикетки повторює форму куполів Тадж-Махалу. Це, до речі, перший флакон з кольоровою кришкою-пробкою в індустрії взагалі. І щоб отримати цей колір, у ті часи треба було просверлити у кришталю дірочку, залити туди ртуть. І саме так кришталь набував собі блакитного такого красивого відтінку. Звичайно, що такий метод мав купу побічних ефектів і не був взагалі гарним для здоров'я людей, хто користується парфумом і робить його. Плюс це ще й естетично було не дуже красиво, бо цю дірочку все одно було у пробці видно. Проте виробники кришталю Баккара досить швидко знайшли спосіб, як це робити, не створюючи дірочок у пробці. Тож на виставці ця кольорова пробка просто викликала неймовірний фурор. Але це не єдине, чим тоді вразив флакон. Це був перший ще й флакон, який зробили на ніжці. На той час це було ще одне технологічне досягнення. Незважаючи на ось таке велике визнання на виставці, французькі жінки чомусь не сприйняли цей аромат, а успіх Шалімарові приніс ринок Сполучених Штатів. Середина тисяча дев'ятсот двадцятих років – це епоха трансатлантичних подорожей через океан на кораблях, паромах, а у багатих людей на розкішних лайнерах. І от мадам Герлен, яка так любила супроводжувати чоловіка у його ділових поїздках, завжди носила цей аромат. Американки були дуже вражені ароматом мадам, і таким чином Шалімар дуже швидко захопив ринок Сполучених Штатів. Шалімар став просто духом бурхливих двадцятих. Дім Герлен завоював стратегічно важливих для себе союзників, тобто Північну Америку, у проміжок якраз між двома великими світовими війнами. До речі, аромат Шалімар став першим у історії Герлен, у кого з'явилась ще й банна лінійка. Ну і тепер розкажу вам про мої власні враження. У всіх книжках, які я читала, цей парфум входить в один із топових за рейтингами. Це завжди високооцінений продукт у багатьох парфумерних оглядачів. У будь-якій книжці з історією парфумів ви почуєте обов'язково про цей аромат також. Але коли я пішла вперше у магазин і понюхала його, Ну, сказати, що я не була вражена, це не сказати нічого. Більше того, я була розчарована навіть. Подумала, що за гидота і кому це взагалі цікаво. Далі, хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає цю історію, <laughs> але я розкажу зараз її знов. Я приїхала у Штати, пішла в один із гудвілів, це місцеві відомі секонд-хенди, і побачила на поличці його. При тому, що у незвичному флаконі, а у досить такому цікавому. І думаю, як це можливо взагалі? В сенсі. Колір рідини, до речі, класний, все класно. Він був трошки у пилюці, проте пилюка мене навіть надихнула <laughs> все ж таки пригледітись, бо, вочевидь, аромат стояв десь довго на одному місці, тож, можливо, треба взяти. Я запитала ціну, він коштував п'ятнадцять доларів. А коли я підійшла на касу, то на той час ще були якісь щасливі години, і він мені обійшовся у сім п'ятдесят. І я вирішила його просто навіть задля колекції придбати, тим паче, що я у Штати переїхала ні з чим. І це був другий куплений мною флакон парфумів у Штатах. І потім, коли я прийшла додому і загуглила, чого він має саме ось такий флакон, друзі, я була в шоці. Бо це лімітка дві тисячі п'ятого року, присвячена вісімдесятиріччю будинку Герлен. Оце так пощастило. І потім, коли я порівнювала його з сучасними версіями, схожим до цього аромату пахне лише Шалімар Фільтр зараз. А звичайний Shalimar парфум, який продається у нас в магазинах, він не такий цікавий, не такий м- анімалістичний, не такий захоплюючий подих, як ось цей аромат. Саме цей красунчик має той самий олдскульний характер, тож з ним я й буду порівнювати усі інші лімітки і фланкери, які наразі маю. Класичний Шалімар, до речі, носити мені подобається перед сном. Я люблю у ньому спати, бо, на жаль, у зв'язку зі своєю роботою я не можу такі аромати носити, бо, по-перше, пахне дуже ретро, по-друге, йому треба десь година-дві, щоб пішли ось ці верхні такі анімалістично їдкі нотки, і залишилась ось та сама окутуюча, прекрасна, чудова ваніль, пудра, така краса з бобами тонка, яка прям змушує насолоджуватись цим ароматом. Моя родина його не любить теж, <laughs> тож інколи я собі дозволяю таку розкіш, ну, якщо, звичайно, ми з чоловіком не поруч, або він вже спить, а я лягаю спати пізніше набагато. Ось тоді я можу собі дозволити засинати у прекрасних обіймах цього шалімару. Хоча теж признаю, що мені важко з ним бути у першу годину, бо він такий прям дуже різкий, дуже інтенсивний і дуже ретро звучить у першу годину свого нанесення. Так от, лімітка цього парфуму я нарахувала двадцять фланкерів. двадцять! Поки що я пробувала лише можливо, вісім. І лише Shalimar фільтр мені не треба, бо у мене є версія дві тисячі п'ятого року. А всі інші мені треба. Так, зараз я розпилю аромати на блотери і розкладу, щоб розказати вам у порівнянні, що до чого. Але для повноти картини я хочу ще відкрити ось ці два красунчики, які я потестувала у Франції, і одразу ж після першого ж пшику на блотер зрозуміла, що це мені треба. Зараз трошки пошуршим. Ой, він вже пахне. Три тижні, як я приїхала із Франції, все чекала, щоб для відео відкрити. О, Господи, яка краса! Навіть пшикати не треба, він і так дуже очевидно і гучно пахне. І стрічечка, яка у нього є, прям, м-м, до речі, шкіряна. Як я радію! Так багато хочеться вже почати розказувати, але давайте все ж таки, щоб була якась структура. Зараз я все розпакую, нанесу на блотери, що треба, і далі вже поступово у поєднанні розкажу про кожний. Цей теж пахне, коробочка, яка у нього. М-м-м. Ну, краса. Боже, як це прекрасно, як це прекрасно. От суфель я не так чую, тож він відправляється на блотер. Боже, із чого починати? Вони такі всі прекрасні. Почну, мабуть, що з традиційного, з класичного, з першоджерела. Ох, він і анімалістичний. Друзі, до речі, нерозумно, м'яко кажучи, нюхати шалімари з паперу. Їх треба тестувати або на шкірі, на власній, або на тканині. З паперу це звучить взагалі не так. Можливо, я тому і в магазині тоді, коли тестувала, взагалі не вразилась, бо щось це таке Ох. По-перше, він дуже бальзамічно звучить, дуже холодно, дуже анімалістично, прямо з першого погляду. Жоден з тих шалімарів, які я маю наступні, так не пахне в старті, навіть і близько. Тут дуже чітко відчуваються цитруси, відчувається дерево одразу, ветивер, пачулі, такий шершавий, прохолодно, свіжий старт, деревний до того ж. Все це пом'якшується поступово солодкістю цитрусових, виходить ірис потихеньку, додає такої трошки пудровості. Він починає трошечки всідатись, і виходить ось та сама краса, за що його неймовірно обожнюю. Ідуть тонка, йде ваніль, мускуси, іриси. До речі, заявлено, що тут є ще троянда, я її тут погано відчуваю. Хоча, насправді, ця композиція настільки цікава, класна і унікальна в своєму роді, що його мені не хочеться розкладати ось на складові. Проте у нас же тут ще інших п'ять родичів, тож <laughs> треба робити. Але загалом я його люблю просто сприймати як цілісну картину. Один із тих небагатьох ароматів, які я люблю не за старт і середину, а саме за середину і драйдаун. Коли він всідається на шкірі, то він просто неймовірний. Отут навіть з паперу відчувається вже ось та його сама краса, шкіра, мускусна, ванільна, солодка, пудрова, окутуюча, зваблива. Ух! Не дарма це шедевр. Американки знали. Рухаємось далі, мабуть, що по роках. Souffle de Parfum. Цей аромат був створений у дві тисячі чотирнадцятому році Тьєррі Вассером. Якби я об'єднала всі версії шалімарів у сім'ю, то то був тато б, а це була б мама. Бо класичний шалімар, він з характером, він наполегливий, він жорсткий, він не буде терпіти ніяких е, нарікань, він не буде терпіти незгоди з ним. Проте всередині це дуже класна, чуйна, добра людина. А ось Souffle de Parfum прям жінка-жінка. Я його навіть бачу чогось жіночним. Тут суцільна покладістість, м'якість, жодного напору, жодного супротиву. Ось він ладний підкорюватись цілком і довіряти, і бути за спиною. Він більше про звабливість, про ніжність, про окутати своїми обіймами, заспокоїти, сказати, все буде добре. Тут відчуваються мандаринки у старті, лимончику трошки, можливо. Він більш квітковий. І у базі тут вже Ваніль-ваніль. В ньому немає якоїсь дерев... деревної ось такої ноти, немає цілком ніякої анімалістичності. Ваніль та мускуси. Дуже гарно. Ось його, можливо, я б навіть носила у люди. На роботу маю на увазі, бо він досить тихий. І він прям такий, що нікого не налякає. Якщо ви боїтеся розчарувати Шалімаром, ідіть спочатку до Souffle de Parfum. Мені здається, що ви будете вражені. Я думаю, що це гарна версія для початку. Наступним буде Shalimar Souffle de Lumière мій. Аромат дві тисячі вісімнадцятого року, створив його Тьєррі Вассер. У нього теж є ось така яду, їдучість, є, єду, ядучість якась у старті. Проте тут більше лимонів, більше цитрусових відчувається одразу. Щось таке бальзамічне, якась травиця начебто. Хочеться прям сказати, що щось зелене пряне, що додають у страви для надання пікантності. Також відчувається, що тут багато ілангу, він прям пудровий, насичений. І ще у мене гіперчутливість до певних сортів жасміну. А тут такий жасмін, що я навіть не відчуваю його. Хоча ось тут є така трошки анімалістичність певна, не анімалістичність, а індольність, яку дають у парі ось іланг з жасмином. Я думаю, що він звучить трошки так, як підгнивші квітки. Проте це дуже гарно. У порівнянні з класичним шалімаром цей більш цитрусовий, більше свіжий, не такий анімалістичний. Тут нема шкіри, тут нема ніяких сибетів і всього такого. У базі тут усе та ж сама ваніль, мускуси ті ж самі. Проте чогось начебто як не вистачає, він не такий солодкий, як база попереднього. Він більше свіжий і помірно солодкий. І це теж прекрасно, прям вау, вау, вау. Це точно син свого батька Шалімара. Проте, якщо батько такий суровий, серйозний і сердитий часом, то син у нього з більш м'яким характером. З ним простіше домовитись, ніж з татом, проте вони схожі. Одразу очевидно, що яблучко з однієї яблуні. Окей, рухаємось далі, бо цей огляд буде безкінечним. Далі у нас буде лімітка дві тисячі двадцять другого року. Це Millesime Tonka, створена тим же Тьєррі Вассером, але за співучасті Дельфіни Джел. Я, <laughs> правда, кожного разу його нюхаю і дивуюсь. І я ніколи так ще не раділа, що настільки у мене інтуїція спрацювала, що коли я була у Франції, я замовила з України від Левант. Я вирішила спочатку спробувати, перш ніж всліпу купувати, хоча мені дуже хотілося купити саме всліпу. Я думала, мені сподобається. Як класно, що я його не купила. Ну, от прям взагалі дуже супер. Він для мене занадто пудровий і занадто мильно-ванільний. З усього, що я маю, цей аромат мені найменше подобається. І я так сильно радію, що він у мене саме від Левантику.
За ним би я б взагалі не ганялась, я би його пропустила як просто якийсь рядовий аромат, бо ось ця мильна ванільність мене тут і жахає. Тут відчувається все ще та сама класична база із Шалімару, який за кодовим словом батько. Проте це начебто, я не знаю, я не тестувала інші аромати, але з усіх, що в мене є, я б сказала, що в сім'ї не без урода. <laughs> Вибачте, я не хочу нікого образити, я впевнена, що у цього аромату є свої прихильники, я на сто відсотків впевнена, що він може комусь подобатись, він не найгірший. Проте саме мені тут не подобається ця мильність. Тут, я думаю, є певний сорт того жасміну, який я не люблю, або це якісь квіти оранжів будь-яких там, і вони так милять. Я б сказала, мабуть, що у сліпому затесті, що це якийсь клон на Шалімар, але не Шалімар, не моє. Якийсь підкидиш у сім'ю. Ну і останній мій флакончик, реліз двадцять третього року. Сама Дельфін Джелк створила цей аромат. І це геніально. Це просто неймовірно. Я обожнюю дім Герлен, закохалася у нього не одразу. Почала захоплення якраз таки Шалімару, хоча до цього у мене у дві тисячі чотирнадцятому році був аромат від Герлен, якась там Robe Noir, щось там у зелененькому флакончику. І після того у мене не було жодного аромату Герлен. Ой, збрехала. Я ще маю Джекі від Левант дві тисячі якогось там року, неймовірний. Я на нього полюю, до речі. А ось остання моя поїздка у Францію все змінила. І там я познайомилася з цією версією аромату, закохалась у декілька екстрактів. шістсот євро, шістсот євро флакон, на що я у них закохалась? Закохалась у половину бутікової лінійки. Про це я зніму огляд, бо у мене ці аромати є. <laughs> Тож про свої улюблені я зніму обов'язково огляд і неулюблені також. Тобто відео про бутікову лінійку Герлен буде. Нарешті ж, повертаючись до ірису. Ну це прям улюблена донька Шалімару. І от до чого кажу про бутикові лінійки. Там є декілька ароматів, які дуже схожі на цей. Тож, коли я затестувала ірис, я думала, що просто сплутала семпли із бутикової якоїсь лінійки. Бо, ну, неможливо, щоб ось так пах аромат за дев'яносто євро, чи скільки він там коштує. Це одна з найкращих версій Шалімару. Або, ну, з усіх, що я маю, це найкраща. При тому, що я не скажу, що я великий фанат ірису, але тут І це ваніль на ірисовій карамелі, але тут вже не боби тонка, не анімаліка, не деревні ноти. Це наче дзвінка, криштальна, неймовірної краси ваніль. І його, до речі, я б те, я теж залюбки буду носити в люди. Це взагалі буде один з моїх найходовіших ароматів, особливо зараз на холодний сезон. Я б навіть не сказала, що це Шалімар, якщо чесно. Я б назвала цей Шалімар донькою Souffle de Parfum. Причому, що від іншого батька, від когось іншого, не від класичного Шалімару. З того, що я ще тестувала, я тестувала Shalimar Souffle Intense. Він набагато солодший, ніж ось цей. І мені він чогось запам'ятався не таким цікавим, як цей, і не таким потрібним, як цей. Я дуже хочу ще спробувати Shalimar Souffle d'Orange. Якщо хтось користувався або знає, або має, напишіть, як вам він, бо я по відгуках чула, що він теж один з таких найбільш носибельних. Проте квіти цитрусів, я до них теж дуже чутлива, як і до жасмінів, тож я трошки сумніваюся, чи треба. Я вже знаходила на eBay цей аромат, двісті тридцять доларів коштує, здуріти можна, пів флакончика, ви уявляєте? Проте це прям лімітка-лімітка, ну і виглядаєш, бачите, класно. Є ще Шалімар Eau de la Vanille, Ода ванілі, от прям теж цікаво. Ну, от цікаво мені. Він продається більше, ніж за триста доларів на вторринку. Простіше піти і купити щось ванільне у бутіковій лінійці Герлену нове. Окрім того, є ще Ода ванілі Sur la route de Madagascar. Oh my gosh. Смоли, бурбонська ваніль і спеції. І ще інша ода ванілі Sur la route de Mexique. Ну, прям мексиканська ваніль, карамель, шоколад, опопонакс, боби тонка, смоли та ірис. Звучить як те, що мені треба. Прям дуже зацікавлена. Дуже-дуже. Потім мене ще дуже цікавить парфум Initial і парфум Initial L'Eau. Прямо ось ці дві версії, вони у нас більш-менш доступні, але теж я б дуже хотіла спробувати. Цікавить ще Eau de Shalimar, я так розумію, що це просто полегшена така версія на літо класичного Шалімару. Якщо хтось з вас пробував, знає, порівнював з класичним, будь ласочка, напишіть. І люди, я вас дуже шукаю і дуже потребую вашої думки і відгуків. Отакі, друзі, справи, отакий огляд, отака історія Шалімару. Напишіть, будь ласочка, які ви бажаєте шалімари, чи є якісь лімітки, що вас зацікавили, чого б ви хотіли, чи хотіли б, і чи взагалі любите ви Шалімар, чи просто подивились із ввічливості <laughs> або цікавості, можливо. Напишіть взагалі про ваші стосунки з цим ароматом і, будь ласочка, підпишіться.
Поставте дзвіночок, не забудьте вподобайку або дизлайк, як завгодно, я відкрита до будь-яких думок. І поділіться цим випуском з вашими друзями, якщо хочете сказати мені дякую. Найкраще дякую для мене буде саме те, що ви поділитесь цим відео з такими ж парфманьяками, як і ми з вами. А ще, друзі, ви самі знаєте, що майже вже два роки війни, тож не забувайте донатити на Зе Ес У. На будь-який перевірений збір. Я досить регулярно в інстаграмі пощу збори, куди я сама відсилаю гроші. Давайте разом підтримувати наших хлопців. Це дуже важливо. Ми собі можемо з вами підняти настрій хоча б парфумами, а хлопці про таке навіть не думають у окопах. Будь-яка гривня, одна, дві, п'ять, десять, сто, скільки можете. Це все дуже-дуже важливо. Це найменше, що кожен з нас з вами може зробити. Давайте це робити регулярно. Ще раз дякую і скоро побачимось.